Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Коли вона загляне в сад, налється соком виноград, і різні яблука ренет, солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни, і запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Діти, що відбувається, коли осінь заглядає в сад? Так, налється соком виноград, достигають яблука і стають солодкі, наче мед. А що відбувається на баштанах і грядках? Достигають кавуни і капуста. А що робить осінь у гаях? Що вона розмальовує своїм чарівним пензлем? Вірно, листочки на деревах. А в які кольори розфарбовує осінь листочки? Діти, чому осінь називають щедрою? Що вона нам дарує? Діти, погляньте на екран. Що роблять діти в саду? Вірно, збирають врожай. А який врожай збирають в саду? В саду збирають врожай фруктів. Які фрукти ростуть у саду? Пригадайте. В саду ростуть ще груші, сливи, виноград, персики. А влітку ми збирали з вами в садку абрикоси, вишні, черешні.
А як називають людей, які вирощують фрукти? Вірно, садівники. Садівники, щоб виростити гарний врожай, постійно доглядають за своїм садом. Давайте пригадаємо, як. Садівники вскопують і вспушують землю під деревами, поливають дерева, а ще обрізають сухі і зайві гілочки, оприскують дерева від шкідників. За турботу дерева нагороджують садівників гарним урожаєм. Діти, а що ми можемо виготовити з фруктів? З фруктів ми можемо приготувати фруктовий салат, варення, фруктове пюре, зварити компот або виготовити сік. Який сік можна приготувати з яблук? Вірно, яблучний. А з слив? Сливовий. А з персиків який сік? Персиковий. А з груш? Грушевий. З винограду? Виноградний. З вишень? Вишневий. А зараз, діти, пропоную трошечки порухатися і зварити компотик. Повторюйте разом зі мною.
Зваримо компотик, друзі. Один, два, три. Яблука кидай, грушку, сливку додавай. Чотири, п'ять, воду наливай. Компотик закипай. Шість, сім, вісім, все кипить. Дев'ять, десять, пахне так, що гай шумить. Ось такий у нас компот. Почастуєм весь народ.
Ось так непомітно закінчується наше заняття. Вам, діти, пропоную пригадати, про що ми сьогодні говорили. Який урожай збирають в саду? Як називають людей, які доглядають за садом? І запам'ятайте, діти, хто працює, той врожай збирає.